29 народних депутатів подали заяву в поліцію на колишнього позаштатного радника Офісу президента Олексія Арестовича. Про це, як пише НВ, повідомила у Фейсбуці нардепка Наталія Піпа. Заява стосується завідомо неправдивого повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, частина 1 статті 383 Кримінального кодексу України. Зазначимо, 2 червня Піпа у Львові зробила зауваження юнаку, який виконував на вулиці пісні Віктора Цоя. Той у відповідь почав лаятися, і нардепка викликала поліцію. Юнак пізніше записав відео з вибаченнями. Галицький райсуд Львова 27 липня визнав його винним в адміністративному порушенні за лайку на адресу Піпи і виніс попередження. У серпні Арестович звернувся до Держбюро розслідувань із заявою про розпалювання національної ворожнечі та ненависті за мовною ознакою нардепкою Наталією Піпою через конфлікт у Львові. У себе в соцмережах Арестович писав, що нардепка, фактично скориставшись службовим становищем, забезпечила щось дуже схоже на знущання на неповнолітнім. Нардепка у відповідній заяві від 24 жовтня, яку підтримали 28 її колег, пише, що Олексій Арестович займається виключно самопіаром і хайпом на темі нібито утисків російськомовних українців. У заяві нардепка також нагадує, що Львівська облрада у вересні 2018 року заборонила публічне використання російськомовного культурного продукту, а Верховний суд визнав рішення законним. У червні 2022 року Верховна Рада ухвалила закон про заборону публічного використання музичного продукту країни-агресора.